Попри дощ, робітники цього підприємства працюють.
І в дощ працюємо, і в сніг працюємо, і в жару.
Складають дрова, каже, аби переселенці не мерзли в холоднечу.
Привозять сюди, тоді хлопці, ті самі, що зараз грузять, розпилюють їх. І тоді колемо з допомогою колуна. Але так як зараз погодні умови і дощ іде, то будемо колоти те, що вже є заготовлено, трішки пізніше. Внутрішньо переміщеним особам ми замовляємо дрова у лісхозі, нам привозять, це сосна, як ви зараз бачите.
Ківш трактора висипає порубані поліна на кузов вантажівки. В цей час Лідія Григорівна та Галина Григорівна вичікують, як кажуть самі, такий потрібний вантаж.
Дерево всі там порубали все, і ото і палили таке. Ото ж дерево і ось там, і там.
Газ є, то пенсії не вистачає на газ.
Ага.
Лідія Григорівна розповідає, до Золотоноші переїхала з Бахмута.
Ну, ото як почалося, ми ще там були. Це в февралі ж почалося, ми приїхали июнь, ото 26-го, 27-го сутки ми їхали, вже були тут ми.
Галина Волошина жінку прихистила. Відтоді мешкають разом. Удвох складають хмиз зі зрубаного дерева, втім, кажуть, дуже чекають на дрова. І ось автомобіль приїздить.
Допомога дуже велика, бо в нас ні пенсії не вистачає, ні на газ, ні на дрова, ні на що не вистачає.
Для внутрішньо переміщених осіб така деревина безоплатна. На це цьогоріч спрямували близько 270 тисяч гривень із бюджету Золотоніської громади, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Артем Харін. Попит на послугу, говорить, є.
В управлінні житлово-комунального господарства на черзі перебуває 56 сімей внутрішньо переміщених осіб. Протягом минулого року, 22-го, і в цьому році вже також завозили дрова, забезпечено вже 46 сімей.
Безоплатно дровами забезпечують також родини загиблих військових, учасників бойових дій та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. Аби отримати таку послугу, люди мають звернутися до міської ради, говорить пан Артем. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.